Звичайний напильничок, який має круглу форму. Він продається в магазинах, де інструменти продаються. От я його купила, пішла там, де ножі гострять, і мені його загострили так, що він як голка, дуже гострий. Що я роблю? Я беру яєчко. Отак дивлюсь умовно, де серединка. Так? І роблю дірочку. Я зараз роблю дірочку, але має бути тиша, щоб ви почули звук. Беру надфіль отак, щоб не, бо він ковзне і проколе мені руку. Я беру його отак, бачите, пальчиком, о, отак. І тепер слухайте звук зараз. Ой, вибачте, не те, зараз. О, хруст такий. От я зробила дірочку, а тепер отак покручую. І він заходить глибше, глибше і глибше. Все. От дірочка є. З другого боку те саме. Далі я беру посуд, мисочку. Звичайна медична груша. Я тільки обрізаю кінчик, щоб там була суттєва така дірочка. Приставляю отак сюди. Якщо домашнє яєчко, ви його вип'єте. На домашнє яєчко краще всього береться фарба. Але якщо мені треба було видути вам 30 чи 40 яєць, розумієте, то можна ж луснути, як всі вип'ють, то я отак видуваю. Далі що я роблю? Там же всередині ще білок, і він витікає і витікає. А якщо білок зашмарує вам оцю поверхню, то фарба там не візьметься. Що я роблю? Я набираю водички і отак в дірочку вона виливається. Я її мию, полощу і ставлю отак у форму, і вона за добу стікає і висихає вся. Отак я підготувала вам всі яєчка на сьогодні. Так? Що далі? Далі я маю цю дірочку закрити. Чому? Бо ми опускаємо у фарбу, фарба зайде всередину, потім витікає на руки, на одяг, значить, воно має бути закрите герметично. Якщо ви зараз олівцем напишете лінію, і вона вам не сподобається, ні гумкою, ні пальчиком слините, витирати не можна. Ви знімете верхній шар шкаралупки, він невидимий і дуже тоненький. І там буде пляма, фарба там не береться.
Тому, що робити з лінією, яка вам не сподобалась? Ви її забули і тут же написали рівніше щось там. І воском уже першу ви забули лінію, ви вже другу лінію пишете воском. І у вас є можливість там, де вам не сподобалось, уже воском виправити трошки. В результаті на писанці залишиться тільки те, що воском, а не олівцем написане. Зрозуміло. Тепер, коли ви написали воском на коричневій писанці, ви її опускаєте в склянку з оцтом, харчовим домашнім оцтом, яким користуєтесь на кухні. Опустили. Якщо вона повна, вона потоне і буде там лежати. Якщо вона порожня, щоб вона не спливала, візьміть якусь маленьку пляшечку з водою і придушіть. Вона полежить там хвилин, забудьте про неї. 10, 15, 20 хвилин. Вийміть і попробуйте, знаєте, є паличка, що вуха чистить. Попробувати зняти оцей верхній шар. Він знімається, він збух і знімається. Ви під холодну воду, не терти, щоб віск не витерти, правда? А ви під холодну струмінь холодної води паличкою тую чи тампончиком оцим кругленьким познімали віск, і вам відкрився тоді от такий колір. Бачите, вона не біла, світліший. Киньте ще, хай лежить. Оцей колір теж зніметься, а залишиться оцей білий тільки. Оце колір коричневої писанки під шкаралупкою. Бачите? І у вас залишився коричневий колір під воском, да? А все зайве виїлось. От вам приклад написати вдома без фарби красиву коричневу писанку. Його треба обезжирити. Чим? Мисочку, водичка, соди, ніякої пропорції. І легенько там промили, так його не терти, промочили туалетним папером, ганчірочкою, все. Яйце готове. Але перед тим, як фарбувати, тільки один раз кілька слоїв фарби буде, бо буде жовте, червоне, зелене. Тільки перед першим, ви це побачите зараз, фарбувати, обезжирити в оцеті. Зараз на практиці це побачите. І так, ми нанесли зараз малюночок якийсь олівцем легенько і переходимо до воску, до писачка.
Якийсь, зараз розкажу це, якийсь елемент воском нанесли. І далі йдемо до столу туди. Тільки один перший раз опускаємо в оцет, промочили і опускаємо в найсвітлішу фарбу. Фарбується, фарби лягають від світлого до темного. Якщо ви пофарбуєте в чорне, то жовте по чорному не ляже. Так, тому перший йде жовтий колір, потім у нас є оранжевий, потім червоний, є зелений, є синій, є фіолетовий і є чорний. Від світлого до темного. Що буде, якщо ви зараз на писанці, от, наприклад, рибка. Що буде, якщо ви зараз на білій писанці воском все напишете? Все, що зараз ви напишете по білому, під воском, який захолов, який колір сховається?
Білий.
Білий. І у вас весь малюнок буде білий. А я хочу, щоб у мене рибка була тільки контур білий, а далі голівку я хочу відвести і хвостик, щоб були жовті. Цяточки на ній теж, щоб були жовті. А якщо я зараз їх напишу на білому, то вони ж будуть білі, під воском буде білий колір. Це зрозуміло? На прикладі, дайте крашенку, цю крапанку. На прикладі крапанки я взяла яйце і на білому яйці поставила крапочки. Їх видно, білі крапочки. Це тоді, коли яйце було біле. Далі я опустила в жовтий. Все яйце стало жовтим. На ньому є воскові крапочки, під яким білий колір. А тепер по жовтому я знов поставила крапочки. Я сховала вже під другими крапочками жовтий колір. Все яйце якого кольору? Жовте. Я йду в червоний. Я опустила писанку в червоний колір, поверх жовтого, там, де нема воску, все стало червоне, яйце стало червоне. І я по червоному знов поставила крапочки. Я сховала під крапочками третіми вже червоний колір. Яйце якого кольору?
Фіолетове зараз.
Червоне. Червоне, так? На ньому стоять одні крапочки, під ними білий колір, другі крапочки, під ним жовтий колір, а поверх жовтого ліг же весь червоне, яйце червоне. Далі я опускаю в зелене. Все яйце стало зелене, де нема воску. А по зеленому я знов ставлю крапочки, тоді в синє і так далі. Тому, якщо ви зараз напишете весь малюнок По білому то буде красиво. От, я взяла біле яйце, написала малюнок і опустила тільки в синій колір.
Так, буде красиво. Гарно.
Все. Коли яйце стало все синє, під воском зберігся білий колір, я віск зняла, ми це зробимо, відкрився білий колір. Зрозуміло. Так що, якщо хочете якийсь тільки один колір, можна це зробити. Наприклад, от коричневе яйце, я написала малюночок і кинула в червоний колір. Все.
Все-таки
Зняла віск, на червоному залишився малюночок.
як все-таки намалювати, щоб біле було яйце і чорний малюночок?
Це вже вища кляса. Ас. Можна зробити. У мене є така писаночка.
Все замалювати із воском, а залишити тільки.
От вона. От вона. Біла. Бачите? Я взяла яйце. Ану додумайтесь, що я зробила?
Все
Ну,
Я його пофарбувала, біле яйце, пофарбувала в зелений колір.
замалювала.
Воно все стало зелене. Я написала на ньому дерево і кинула в оцет. Там, де віск, там залишився під воском зелений колір. А де нема воску, оцет виїв зелений колір і відкрив білий.
так само і з чорним можна.
Абсолютно. От вам приклад. Спочатку я кинула в жовте, по жовтому намалювала, потім кинула в червоне, по червоному закрила воском, а потім кинула в оцет. Там, де нема воску, відкрив, виївся і жовтий, і червоний колір. Ніжки і навіть контур хвоста я напишу по білому. Так?
Так.
Далі. Борідка буде в мене червона, а червоний перед ним ще жовтий має бути. Так? Значить, що я зроблю зараз? Контур навела, вже віск засох є. Далі. Опустила в жовте і думаю, що я зроблю жовтим. А я йому крильце і крапочки поставлю, і рисочки по шийці поставлю, хай будуть жовтенькі. Добре. Опустила в жовте і те, що я хочу, щоб було жовте, я закрила воском. Крапочки, крильце, рисочки. Далі, який червоний колір. Опускаю в червоне. Той віск там є.
Крильце, жовтенькі крапочки. Що я по червоному? Я закрию йому всю борідку, сховаю червоний колір. Так? Ну, і ще по хвосту і по гребеню можу рисочки намалювати, можу крапочки поставити, хай будуть червоні. А потім кину там ще в якийсь зелений, наприклад, колір. Тобто почергово, ви наперед думайте, який колір у мене буде. Як провести рівну лінію? Якщо ви будете отак, тримаючи олівець, бачите, отак проводити лінію, вона рівна не вийде, рука тремтить. Як зробити? Добре тримайте в руках яєчко, руку з олівцем покладіть на яйце, покладіть отак на яйце. І що я роблю? Подивіться, олівець не рухається, він стоїть на місці. Я рухаю, дивіться, як я повертаю писаночку, а олівець веде лінію. Перебрала ручками знов. Я повертаю писаночку, а олівець веде лінію. Чим швидше, лінія буде тоненька, як вам і потрібно. Чим швидше ви повернете писаночку, тим рівніше вийде. Це як на велосипеді їхати. Повільно їхати важко, а як швидко, то рівно їдеш. От подивіться, як я роблю. Раз, раз. Тепер отак переверну. Раз, два. Бачите, олівець на місці, а я тільки рухаю писаночку. Це вам порада, як провести рівну лінію.
Щось відьомське таке.
Навіть якщо ви ведете і от таку лінію хвилясту, то все одно рухайте писаночку. А вже коли ви півника малюєте, рука знов лежить на писанці, не в повітрі, вам точка опору потрібна. Значить, отак поклали ручку, то ви вже олівцем отак водите. Бачите, це не рівна лінія, вам закрути потрібні. Вже так. Віск бджолиний, парафін не бере, він не пристає до поверхні писанки. Підходить. Я купую віск, я його топлю, я його проціджую, бо там може бути щось, ниточка якась, щось. І тоді засмітиться писачок і писати не буде. Так? Я його проціджую, я його виливаю в кришечки капронові, він застигає, я його тримаю десь кілька днів в морозилці, а потім його виймаю на кусочки. І він підфарбований. Я його підфарбовую чорною фарбою, тільки не для писанок фарбою, Можна перепалити його, і тоді він буде чорний.
От, звідки
Ну, а це на вулиці. А в хаті ви ж не перепалите, бо задимлите все. То я кидаю, все думала, чим фарбувати його, бо якщо писати білим, то не видно, провели ви лінію чи не провели. От. А чорним видно, а коли ви витираєте, сліда не залишається від чорного воску. Він знімається і все. І я його підфарбовую ваксою, тим, що взуття чистить, чорною. От туди трошки є отвір, який я закрила воском. Для чого, ви знаєте, щоб туди всередину не зайшла фарба і щоб ви не змастилися всі. Діти, як правило, починають гратися і беруть писачком в той отвір і залазять. Тобто проб'ють віск, є дірочка, і коли ми йдемо фарбувати, то вже все у фарбі. І одяг, і руки, і все. Тому з цією дірочкою треба бути дуже обережною. Коли ви проводите лінію від дірочки до дірочки зараз, то старайтесь ту дірочку оминути, щоб не зайти в неї гарячим писачком і не пробити той віск. От дивіться, я нагріла. Достатньо тільки бачите, як я ніжненько тримаю, я не тисну, тільки торкаюсь воском, тільки торкаюсь. Видно, він затікає туди, але він і зовні. А мені зовні він не потрібен, бо він отак накапає на писанку. Що я роблю? Я отак беру і отак грубо, не делікатно, а отак грубо витираю писачок. Я зрозуміла ваш натяк. Так, витираю писачок.
Бо мені ще це знадобиться.
З цього моменту перевернути його не треба. Це як ложка з супом. Перевернете, з цього боку виліться, з цього ні, а з цього боку виліться. От я його нагріла. Тепер що я беру? З цього моменту я його не перевертаю. Я його так взяла і пробую, чи він пише. Має бути лінія. Є? Є. Ну, не видно вам, їм видно, повірте їм на слово. Все. Тепер я писачок беру точно так, як олівець. Не отак зверху. Тремтить рука і так писати незручно. Берете тільки знизу. Візьміть зараз знизу так, як ручку. Причому на самий край. Я кладу руку на писанку. Тільки так. Лікті тут або отак. Я руку поклала на писанку і над газетою, що я роблю? Дивіться на мене уважно. Я провела лінію раз, зупинилась, провела лінію два, або отак провела лінію, так?
Тільки контур провела рибки, контур хвостика у півника контур, або зірочку оцю тільки контур, щоб був білий. Подивилась, що в мене ще буде біле. Не захоплюйтесь, залиште місце на жовте, на червоне. Так? Як тільки це написали, писачок поклали отак на тарілочку, він не виллється, все. Писанка в руку і йдете до мене фарбувати туди. Коли писачок не пише, він не пише, коли він холодний, його треба весь час підігрівати і не забудь витирати. Бо те, що ви не витрите, воно ляже на писанку плямами. Він не пише, коли він порожній. Подивились, нема воску, набрали ще. Два. Третє, коли він не пише, коли він чимось засмітився, чи нашкреблось шкаралупки з яйця, чи ниточка якась, може, там є. Що тоді треба? Добре нагріти, отак навіть постукати. Все. З Богом.
Дайте сірники.